Значить, зараз заміряємо компресію. Замір розпочали з другого циліндру. Там, де у нас сказали, що шість компресія. От у нас компресія десять. Давай перший тепер. Ну, зараз всі переміряємо. Поїхали, давай! Те саме. десять. Третій. Поїхали! Хорош! Те саме. В общем, якщо якомусь буде погано, то я це зніму. А так, в принципі, зараз будемо міряти у всіх. По тій стороні у всіх циліндрах десять. Зараз заміряємо п'ятий. Поїхали. У нас по п'ятому інколи пропуски. Тут десять, одинадцять. Так. Шостий. По шостому у нас питань немає, по сьомому є питання. Зараз, якщо в сьомому нормально, то хай хазяїн видихає.
Давай.
Давай! Все, хорош! Бомба. Давай! Хорош! Так. Останній. Давай! Хорош! Другий циліндр, той, який приговорили на іншому сервісі і сказали, що потрібно знімати голову. Спеціально для клієнта цього, для хазяїна цього автомобіля. Давай, Іванич, крути! Хорош! З першого прокрута десятку набиває.